Уся зовнішньоекономічна діяльність українців, а також експортно-імпортні операції фіксуються митницею.
Та непрямі контракти із залученням посередників чи інші товари.
І хоча звітують митники про позитивні факти і тенденції у діяльності, на рік нинішній у них ще більше намірів і планів.
Не беручи до уваги імпорт нафтопродуктів, Житомирська область залишається експортно орієнтованою регіоном. Позитивне сальдо зовнішньоторговельного балансу склало вісімсот сорок шість мільйонів гривень, практично мільярд у плюс. Це, скажімо так, нас як житомирянів, як поліщуків, це надзвичайно позитивний, скажімо так, позитивний знак, і Житомирщина продовжує бути експортно орієнтованою митницею. І оперативних відділів для кожного інспектора завдання не то, щоб ця міграція запобігло декларування митної вартості товарів та їх правильної класифікації.
Втім, робота митників тісно взаємопов'язана з діяльністю інших органів та служб. Представники силових структур зазначають, головне – спільна мета.
На самом деле оперативная обстановка свидетельствует о том, что товарные потоки, ну, более эффективны, чем мы видим и в оперативном режиме, и минимизация таможенных платежей на самом деле происходит в более высоких темпах, чем мы их фиксируем.
Участь у нараді взяли і представники підприємств, діяльність котрих тісно пов'язана з митницею. У їх звітах все просто і прозоро. Керівники кажуть, працювати з митними органами просто, і від того користь має економіка Житомирщини зокрема.
Якщо назвати те, що в рази в сільському господарстві, в тому числі і експорт, виробництво зерна цього року склало півтора мільйона тонн. Не було такого з тридцять сьомого року, навіть при, якщо ви пам'ятаєте, при ті, ті часи, коли областю керував перший секретар обкому партії Василь Михайлович. Це, це дійсно, це дійсно цифра, це дійсно показник.
Ще одна позитивна тенденція – зросла ефективність роботи у напрямку контролю за правильністю визначення країни походження товарів.
Підставно застосування кілька удаткувань. Із них десять планових документальних, а двадцять шість що ми почали більш глибоко.
Такий показник зріс втричі.